Шановні представники влади, до кого я буду звертатися? Зверніть увагу, що в нас за двадцять один рік нічого в державі Україна не зробили добро для народу. І сьогодні ми маємо в Червонограді лікарню, за яку, згідно Кіотського протоколу, виділили кошти для того, щоб по програмі енергозбереження, щоб замінити вікна і щоб хоч щось зробити для цієї держави, але і для народу міста Червонограда, для громадян міста Червонограда. Але в нас все виходить, як завжди, як в державі Україна. Гроші виділили, вікна поставили, але зверніть увагу, що твориться. Ви бачите? Як сьогодні, щоб вікно поставити і три місяці відкоси не зароблені? Мені приходиться сьогодні лежати в цій лікарні. Люди, які лежать біля мене, прийшли здоровими, прийшли, не кашляли в лікарню, зараз кашляють. Прийшли без температури, мають температуру. Ну що це за таке, за енергозбереження, шановна влада? Чому ж сьогодні на лікарні нема хто замовник, хто замовник, хто виконавець, хто технічний нагляд робить за виконаними роботами? Чому сьогодні гроші, які виділили по Кіотському протоколу, отак бездарно використовуються? Чому таке відбувається? І чому це все ніхто не бачить? У нас є депутати, це Червоноградська міська лікарня, це власність міста Червонограда. Це комунальна власність. Так чому у нас депутати не бачать того? Чому у нас прокурор того не бачить? Чому ніхто не бачить? Чому нема нікому ніякого діла? Вон поставили вікна і робиться, що... І, ну, що можна сказати? Хотілося б, щоб е, дані факти дійшли до відповідних структур і е, були дані запити, скільки коштів ви виділено, скільки коштів витрачено, який об'єм роботи мав бути зроблений. І за це все повинні люди відчитатися. Відчитатися в засобах масової інформації згідно закону про публічність до е, закону до інформації. Чому сьогодні отаке відбувається? Чому сьогодні прийшла зима? Ви уявіть собі, що у нас на сходовій клітці в лікарні плитка була. Що зробили? Замість плитки. Зараз я вийду з палати, покажу вам.
От прошу звернути увагу. Бачите, це на сходовій клітці була така плитка. Взяли, вибили, поставили вікна. І бачите, як поставили вікна, що двері вимушені були затягнути клейонкою, тому що протяг такий, що, що на вулиці, що в приміщенні однакова температура. Шановна влада, звертаємося до вас. Ми просимо вас провірити всі кошти, які виділені по Кіотському протоколі на Червоноградську міську лікарню і на другі установи міста Червонограда, створити комісію з використанням тих коштів. І я, як керівник громадської організації рибалок Львівської області, також міста Червонограда, даю згоду війти в дану комісію. Моя фамілія Ткачик Володимир Петрович, керівник громадської організації рибалок Львівської області, також громадський інспектор Львівської області, громадський інспектор екології, а також член комісії по розгляду звернень громадян міста Червонограда. Шановні представники влади, до кого ми будемо звертатися? Просимо вашого реагування на факт, що гроші, які ви, ви, виділила друга держава, не держава Україна, використовуються неналежним образом. Дякую всім за увагу.